Вітаю, друзі! Я бачу, вас зацікавили такі невеличкі психологічні експерименти, за яким стоять і навіть конкретні поради. Добре? Тоді я продовжу в силу того, що вихідний день. Я думаю, вам не буде заважати Діді Брі Уотерс, але все-таки я її стишу. Добре. Прекрасний вокал, чудовий вокал. Так, що я хочу дати якусь сьогодні пораду. Як на мене, достатньо корисно. Тому давайте. Коротенька, але корисна. Ну і попередні також були коротенькі, але я намагався корисним зробити їх. Ось що я хочу вам показати. І дати завдання. Не просто показати, а й дати завдання. Ну, ось це. Подивіться на оцей гіфік, який іде по кругу, звичайно. Він повторює, переходить знов на початковий малюнок і далі рухається, і так буде крутитися безкінченно, якщо не вимкнуть комп'ютер електроенергію. А моє завдання достатньо просте. Попробуйте підрахувати, тільки будьте уважні, зосередьтесь на цьому. Попробуйте підрахувати, скільки людей лежать на лежаках. Ну от зараз буде знову крутитися, і ви починаєте рахунок 1, 2 і так далі. Зверніть увагу, що вони на різних локаціях, по-різному, але саме на лежаках, не будь-де. Ну, давайте чуть ускладню. Скільки людей лежать на лежаках і скільки з них кольорові, розфарбовані в різні кольори. Ну що, рахуєте? Працюйте, працюйте тут дуже уважно, тому що все буде залежати від того, наскільки ви будете уважні і наскільки ви будете зосереджені ось на цьому простенькому гіфіку. Він ж достатньо простий і, в принципі, можна дійсно порахувати. Власне, що я вам хотів сказати. Порахували? Чудово. От тепер запитання. Мене не цікавить, скільки там було людей. Тим більше кольорових. Їх двоє було, наскільки я пам'ятаю. Треба буде придивитися, може, я сам помилився. Мене цікавить інше. Скажіть, будь ласка, що ви вчора вечеряли? Я не жартую. Ось тут починається цікава нейрофізіологія. Чим більше ви були зосереджені на підрахунку, математичні операції 1, 2, 3 та плюс поєднана з певними якимись локаціями, з пошуком, біганням очима, я так спеціально зараз вожу очима, біганнями вперед-назад, де тут, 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 де вони, а може там на воді і так далі. Тобто ви виконували щиро завдання, вникли в нього. Тим більше я звертався до вашої пам'яті минулого.
Там вони дуже близько суто нейрофізіологічно. І на цьому побудована робота навіть з травматичною пам'яттю. Тому що я запитую дуже такі приємні, милі речі. Що ви вечеряли вчора? А є спогади вчорашнього дня достатньо неприємними. Є страхітливі пам'яті, і вони можуть нахлинути. І тоді я говорю не просто забудьте, бо це дурацька фраза. Я просто говорю, рахуємо людей. В кращому випадку, найкращий ідеальний варіант, дістаємо тетріс і починаємо комбінувати ці фігурки, 20 хвилин граємо і потім звертаємося і згадуємо, так, що там було в минулому, наші переживання. Їх наполовину стало менше, або вони не дали вже тілесні реакції. Навіть такий простий приклад, який я зараз вам показав, коли ми дійсно зосереджуємося на якійсь математичній операції, та ще пов'язані з візуальним контактом, не просто в голові рахуємо, а дивимося, ми реально їх шукаємо, створює конкуренцію до банальних речей, до минулого. Нам одразу відповісти, що я вчора вечеряв, ми повинні включити другу когніцію. Так, почекай, де я був? Ага, точно, ми ж були вдома. А коли я вечеряв? А дружина сказала, давай щось перекусимо. О, точно, дружина сказала. І таким ланцюжком, когніція плюс пам'ять, ми відновлюємо свою пам'ять на просте питання, що ви вчора вечеряли. Лише тому оце відтворення, а не просто картинка. Бемц, я що за столом, і переді мною тут те чи інше блюдо. Я створив конкуренцію елементарно. От вам і порада. Що робити, коли якісь спогади, особливо неприємні, мова не про вечерю, забудьте про неї, це приклад був, починає на вас накривати. Достаємо гаджети і починаємо гратися там, де потрібне зосередження, де потрібна перемога, а особливо оперативність мислення. Включає, я ж недаремно сказав, Тетріс ідеальний варіант, але є інші варіанти. От я на цьому прикладу вам пояснив. Основне, щоб ваше мислення включилося в переробку цих деталей, які ви бачите, наприклад, бачите на цьому екрані. От і все просто. Так що вчора вечеряли? <laughs> Я, мабуть, вас заговорив. Я не жартую, і це непогана річ, так що <laughs> думайте, друзі, думайте, і я разом з вами.